А з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року почалася кампанія декларування доходів. Які зміни чекають платників податків цьогоріч, знають наші журналісти.
Триває кампанія декларування доходів громадян, одержаних у дві тисячі чотирнадцятому році. Більше трьох тисяч осіб на сьогодні вже зазначили суму своїх прибутків. Процедура подачі практично нічим не відрізняється від минулорічної.
Кампанія цьогорічна практично нічим не відрізняється від минулорічної, оскільки вона проходить в тому самому правовому полі, оскільки податковий кодекс змін не щодо тих осіб, які мали би декларувати доходи, не зазнав. Тільки в цьому році в рамках податкової реформи, яка набула двадцять восьмого грудня, проголосована була Верховною Радою і набула чинності з початку цього року, змінилися деякі ставки доходів. Вони збільшилися там для доходів у вигляді заробітної плати, розмір якої перевищує десять мінімальних в місяць. Ставка була в минулому році сімнадцять відсотків. В цьому році ставка для таких доходів становить двадцять. В цьому році також в рамках податкової реформи оподатковуються доходи у вигляді пенсій, які перевищують три мінімальних заробітних плат.
Поспішають задекларувати свої прибутки також громадяни, котрі мають право на податкову знижку. Претендувати на її отримання можуть особи, котрі оплачують навчання у закладах освіти чи погашують проценти за користування іпотечним кредитом. Виконати свій конституційний обов'язок сьогодні прийшла і Наталка Карпа.
Напевно, це не лише конституційний обов'язок кожної людини, але це просто вияв такої, знаєте, от гідності і честі. Мені здається, що кожен чиновник, держслужбовець, багата людина, просто відома людина, вона зобов'язана декларувати свої доходи, тому що це йде розвиток держави, це йде фінансування тих самих сфер спорту, культури, сфери охорони здоров'я. Напевно, наскільки ми свідомо це все будемо робити, настільки в нас будуть добрі школи, добрі дороги, гарна медицина. Тому, ну, зрештою, як не крути, це все залежить від нас самих.
Час, щоб задекларувати свої доходи, львів'яни матимуть до тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Бобко Ярина, Дмитро Кривенко. Новини.